Мені п'ять років, і я зовсім ще мала, крім міста рідного ніде я не була. А так же хочеться мені помандрувати, в куточках різних України побувати. Чарівна паличка тут стане у нагоді. Її, можливо, фея подарує, лише махну і почались пригоди. І у цікаву подорож лечу я. Спершу завітаю в Карпати, де полонини й величні гори, там я навчуся на трембіті грати, і з Говерли помилуюся на зорі, а потім полечу в місто Лева, по старовинним вулицям гуляти і у кав'ярні, наче королева, я буду львівський сирник смакувати. І знову змах, і я в дорозі, з Одесою я скоро привітаюсь, куплю смачної рибки на привозі, на хвилях в теплій морі погойдаюсь. І знову змах, і я Полтавщиною мчуся, там ярмарок Сорочинський вирує, і з усіма там міцно подружуся, і галушок полтавських покуштую. Але вже час, я маю поспішати, попереду столиця, місто Київ. Я буду там хрещатиком гуляти під передзвін Пречистої Софії. Але раптом я страшенно зажурюся за рідними. І знову я в дорозі, я в Кривий Ріг додому повернуся, бо моє серце у Кривому Розі.